Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Весна вже стартувала, настрій змінюється на краще. Очікуємо теплого сонечка, співу пташок і, звісно, квітів. А чи чули ви про те, що квіти можуть бути з зефіру? Від них неможливо відірвати погляд, вони надзвичайно схожі на справжні та ще й дуже й дуже смачні. Більше про такі квіти і не тільки нам сьогодні розкаже майстриня, яка вже чотири роки у зефірній справі, яка робить, повірте, справжні шедеври і є однією з найперших зефірних флористок в Україні Юлія Злобіна. Вітаю, пані Юлія, у нашому колі.
Вітаю вас, добрий день.
Отже, пані Юлія, знаю, що за освітою ви філологиня. А коли і чому виникла, власне, така ідея відкрити справу з виготовлення солодощів, а саме робити зефірні букети, зефірні композиції? Поділіться, будь ласка.
Ну, сама ідея виникла в декреті. Я саме народила дитину, свого сина, і десь через півроку вирішила, що треба щось придумати таке, треба себе чимось зайняти. Чим я не знала на той момент, але я дуже любила фуд-фотографію. Щоб зробити фуд-фото, я готувала якісь смаколики, фотографувала їх. Потім думаю, ну, чого я маю дурно їх просто готувати, а треба щось якось, можливо, відкривати якусь міні-крамничку онлайн.
Угу.
І, ну, так, власне, і виникла ця ідея.
Угу. Взагалі, чому саме зефір? В дитинстві дуже любила саме ці солодощі.
Я б не сказала, що це були мої улюблені солодощі, але просто спробувала раз натуральний справжній зефір і думаю, вау, треба, треба спробувати і собі таке зробити. І якось закрутилося.
Закрутилися, і ви вже крутитесь в цьому, так?
І вже кручусь так, в цьому вже чотири роки, і спочатку це були просто завиточки, ну, звичайний класичний зефір, який ми звикли бачити в магазинах. А потім це стали квіти, я побачила, як інші майстрині роблять, ну, їх не так багато було, але я теж почала пробувати, почала виходити, і дедалі краще, краще, краще.
Угу. Цікаво, що ви позиціонуєте себе як зефірна флористка. Чому саме так?
Так. А, ну, тому що використовуються ті самі прийоми зіставлення композицій, складання різноманітних букетів, що і в класичній флористиці зі справжніми квітами.
Угу.
До того ж, у мене є досвід роботи у флористиці, я працювала флористом.
Зі справжніми квітами працювали.
Так, звичайно.
Знаєте, як складати композиції якісь там певні.
Так, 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 так. Ну, до цього п'ять років я була філологом, <laughs> викладачем української мови, потім е, життя занесло мене у флористику, мені хотілося більш чогось такого творчого, а квіти я завжди любила.
Так.
От, і два роки я попрацювала флористом. Мені дуже подобалося взагалі робота з квітами. Це така була моя, знаєте, це як у фразі, коли «Зроби своє хобі роботою, тобі не доведеться працювати жодного дня». Ну, от це було, це був той період.
Угу.
От, а потім вагітність і декрет. І в декреті вже я вирішила, ага, квітами так я займатися вже не можу, зате можу займатися зефірними квітами.
Угу. Поєднувати, так можна сказати, смак із е, зовнішньою красою.
Так. Е, так, це і квіти, і їх можна з'їсти, тобто вони не зів'януть, нічого.
Вже там більш практично вже почали мислити після народження дитини, так?
Звичайно, <laughs> так, так, так.
Вже не просто до романтики, да? Вже можна щось з'їсти, щось там зробити таке, що має таку практичну цінність.
Так.
Де ви навчалися цій зефірній справі?
А саме зефірній справі я навчилася у своєї колеги в Харкові. Це була технологія приготування зефіру. У неї я і спробувала цей зефір вперше. Квіти на той момент не робив ще ніхто в Україні.
Угу.
Тому якось сама пробувала щось там насадками ліпити, якусь трояндочку, якусь півонію. Виходило так собі, але ще, ще, ще пробувала і... До речі, дуже допомогла корейська кремова флористика. Майстри дуже часто виставляють свої відео, як вони роблять квіти. Це, звичайно, трохи не та маса, вона не така пластична, як крем, але все-таки техніка дуже схожа.
Угу. Угу. Тобто переглядаєте ці тенденції, слідкуєте за тим, що робите, стежите так, так?
Так. Досі, так.
Досі, да?
Але, на жаль, не все можна повторити. Тобто не всі там елементи можливо повторити з зефіру.
Чому?
Справа в самій пластичності маси, вона набагато м'якша, і зефір має таку особливість, він дуже швидко схоплюється, дуже швидко е, стабілізується. І тобто, як тільки він застабілізувався, це його температура маси падає е, нижче сорока градусів, і він уже все, він уже не ліпиться, з нього вже нічого не зробиш. Тобто працювати треба дуже швидко, так.
Тобто треба швидко, дуже швидко навіть, так, дуже швидко.
Дуже швидко.
Ви така швидка. Якщо людина повільна, то їй не треба зефіром займатися.
А, ну, можна спробувати, є певні лайфхаки, як продовжити, скажімо так, життя зефірної маси, але ну, так, треба швидко дуже працювати.
На це налаштуватись, що квіточку треба бігом-бігом зробити.
А, так, дуже довго не вийде <laughs> над цим.
Дуже довго не вийде, так? Вона не витримає цього знущання над собою, так?
Ні-ні-ні-ні-ні.
А стосовно взагалі тенденцій в світі, за кордоном люблять зефір. От у нас дуже поширено. Останніми роками дійсно і композиції квіткові, якісь а, такі гарні-гарні набори роблять, дарують, просто їдять, купують. А за кордоном?
Так, зараз, ну, в Україні це справді зараз тренд, от останні роки особливо. За кордоном не знають, що таке зефір. Коли мої набори подорожують світом, вони вже були, мій зефір подорожує більше, ніж я.
Угу.
Тобто він був практично в кожній країні світу, і там люди дивуються, що це таке, о, зефір. Ну, тобто там людина пояснює, там маршмеллоу, так, як вони називають, але це абсолютно новий для них смак, і вони дуже дивуються, і вау, класно, ми б теж хотіли таке мати, але там це не так поширено.
Угу. Я чому запитала? Тому що ну, років п'ятнадцять тому я була в Німеччині, і, власне, ми привозили зефір скуштувати нашим німецьким друзям.
Угу.
Вони були вражені.
дійсно вони вперше куштували зефір. Можливо, на сьогодні ситуація змінилась?
Так, багато хто... Ні-ні-ні, нічого не змінилося так само.
Завдяки українцям, вони ж так <laughs> подорожують світом.
Але так, дуже багато майстринь, до речі, зараз за кордоном теж продовжують працювати а, і робити зефір там. І тому я думаю, що вони популяризують його серед іноземців.
Такі суто українські смаколики на сьогодні, так?
Так. Можливо, так.
Ну і в Кореї там ще, так?
Ну, <laughs> можливо.
<laughs> Люблять там все. Вони так поч-, за початківці, можна сказати, такі новатори у всьому такому, так? А стосовно, е, букетів, які ви виготовляєте, робите, складаєте, як правильно це сказати, чи є серед них якісь особливі, які вам запам'яталися?
Якісь особливі, прям особливі.
Угу.
Це був не настільки букет, це була композиція для нейрохірурга.
Угу.
Мені замовили коробочку з зефірними мухоморами, і було таке побажання зробити зефірний мозок.
Угу. О. <laughs>
Так, ну це виглядало доволі епатажно, але замовниця була щаслива, і я думаю, що той, кому вона його подарувала, теж був вражений. Це те, що запам'яталося найбільше. І ще був варіант такий. Дівчина замовила бонбоньєрки, це поодинокі квіточки в індивідуальній упаковці.
Угу.
Я спитала, яке має бути там стрічка, чи яке має бути там пакування, чи колір. На що вона сказала, ну, я замовляю на поминки.
О, угу.
<laughs> Тому, ну, на жаль, і на такі події теж замовляють, і, але це було вперше, тому що в основному це замовлення там на якийсь день народження, на свят, на якісь такі свята восьме березня, Новий рік, весілля, а тут прям, прямо так. І, але все одно абсолютно не різні.
Угу. Тобто на, на різні події на сьогодні, так? Зефір популярний. Е, до речі, хотіла запитати, серед чоловіків, серед жінок, хто найбільше любить ці солодощі? Діти, певно, дітям вважається, що це менш шкідливі солодощі, ніж там цукерки чи печиво. Так воно і є?
Ну, якщо дитина вже знайома з цукром, тоді можна давати, і якщо у дитини немає алергії на якісь ягоди, фрукти, тоді немає ніяких заборон. Щодо шкідливості чи ні, ну, в помірних кількостях не шкідливо <laughs> нічого, але я думаю, що натуральний зефір все ж таки з'їсти набагато корисніше, ніж, скажімо, там якусь шоколадку, так, магазинну.
Угу. Угу. З невідомими інгредієнтами всередині, так?
Так, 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 тому що тут тільки яблука, цукор, ну, те, що ми знаємо, прості інгредієнти, і виглядає воно доволі класно.
Угу. Зараз хочу запропонувати подивитися такий коротенький відеоролик з вашими роботами. Подивимось, що ви ще робите, окрім квітів, власне, про це почали говорити, а далі продовжимо нашу розмову.
Угу.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і у цей весняний день ми говоримо про прекрасне з зефірною флористкою Юлією Злобіною. Пані Юля, ваші роботи – це щось неймовірне, дуже все-таки гарне і впевнена, що дуже все смачне. А за якою, власне, технологією ви виготовляєте зефір? Чи це таємниця?
Абсолютно не таємниця. Існує три технології наразі: це класична або клеєва, заварна і на соках. Я працюю за класичною, це технологія, ну, вважайте, Д С Т У. Вона є найважчою у св-, у, взагалі в роботі, але, на мій погляд, це моя особиста думка, що це найсмач-, найсмачніший зефір саме за цією технологією.
Угу. За класичною технологією.
За класичною, так.
Угу. Зрозуміло. З чого починається процес виготовлення зефірних квітів? Повернемось до квітів.
Зі збору яблук.
<laughs> Так.
<laughs> Ага, насправді, з приготування пюре потрібні яблука кислих сортів. Я готую пюре, самотужки, вс-, все робиться вручну. Все готове пюре, береться яєчний білок, альбумін я використовую.
Угу.
Все, готується маса, робиться квітка.
Це так просто.
Пов-, Звучить так просто, доволі просто.
Цукру багато використовуєте?
Так.
<laughs> Закуповуєте там оптом <laughs> цукор?
Е, так, мене вже, до речі, там, де я закуповую цукор, вже знають як свою, так, ага, так, то ви прийшли, скільки вам, двадцять, сорок, шістдесят кілограм.
Вже знають.
<laughs> Тобто я беру великими кількостями, так само яблука, ем, я беру ящиками, ніякими там, не, не кілограмами, <laughs> скажімо так, не два, не три.
Стосовно, можливо, інструментів, які ще потрібні, окрім цукру, <laughs> що ще використовуєте, так?
Окрім цукру, щодо інструментів, потужний міксер.
Угу.
Потужний міксер – це запорука успішної маси, хорошої, стабільної, тому що вона має бути збита дуже добре, щоб вона була стабільна, щоб вона не стікала з лопатки, щоб ці квіти вийшли, щоб був хороший візерунок на завитках, на тих самих квітах. Це має бути хороший міксер. Ну, а насадки, лопатки, ковші – це вже таке.
Дуже радієте, коли знайдете якусь там насадку, яка вам дуже потрібна, чи там, ну, ось ці інструменти. Є у вас там радощі свої, як у майстрині? Від чого ви радієте?
А, <laughs> що я радію?
<laughs> Ага.
А, ну, насправді, воно все таке доволі...
Під час процесу. Угу.
Ну, ти нового нічого собі не купляєш. Тобто для того, щоб робити квіти, тобі, а, ну, шість насадок – це з головою, насправді.
Угу. Шість насадок, ну все одно, шість.
Тобто можна більше набагато, щоб там зробити якісь інші пелюстки, але, наприклад, однією насадкою я можу зробити ну, п'ять видів там, троянди, наприклад. І це для цього потрібна лише одна насадка.
Угу. А ваша улюблена квітка, яку ви любите робити, маю на увазі?
Троянда. Це троянда, тому що її можна зробити, ну, дуже багато варіацій.
Троянда. Угу. І е, якщо ви радите комусь, хтось вас запитує, з якої квітки почати?
З троянди.
Троянда. А чому саме з троянди?
А, тому що її робити, мабуть, е, е, найлегше для новачків, тому що там насадка доволі широка, доволі велика.
Угу.
Ну, скажімо так, вона не максимально велика, не маленька, тобто не треба там дуже скрупульозно над нею сидіти. І найпростіша техніка, тобто ти повертаєш гвіздочок і насадкою цією відсаджуєш пелюстки.
Угу.
Тобто, якщо ти зрозумієш суть роботи над цією трояндою, то наступні квіти, там півонії, нарциси, ну, що завгодно, тобі вже буде легше набагато робити, тому що ти розумієш саму техніку, як тримати руку, як ну, працювати з цим всім.
Угу.
Тобто троянда.
Угу.
Троя... Навчишся робити троянду, значить навчишся робити все інше.
Угу. А взагалі є якісь тенденції щодо квітів, що зараз популярно, які квіти замовляють найчастіше?
Ну, з огляду на те, що завтра вже восьме березня, так, було дуже багато замовлень, то цього року дуже популярний бузок, дуже популярні півонії і тюльпани.
Угу.
А минулого року була популярна мімоза, були популярні ранункулюси і трохи троянди. Ну, тобто тенденція завжди змінюється. Я не знаю, від чого це залежить, але якось люди обирають те, що їм до смаку.
Тобто є своя мода теж на зефірні квіти?
Але так, не знаю, тут навіть в зефірній флористиці є мода на от якусь певну квітку, от чогось вона подобається от саме в цей період, там, півонія, ну окей.
Угу. Всі замовляють півонію, так?
Всі замовляють півонії, не знаю, чому так. От цього року півонії, бузок, тюльпани. Просто дуже багато зробила.
Угу. Чи є у вас така квітка-мрія, яку ви хочете зробити?
Хотіла б зробити гладіолус, саме в такому повномасштабному розмірі.
Угу.
Це ціла композиція, насправді, щоб зробити там одну цю квітку. Але от хочеться мені зробити її. Думаю, що до літа я її <laughs> зроблю.
<laughs> Нехай здійсняться ваші мрії <laughs> у цьому плані.
Так.
Щодо аромату, от зефір, ваш зефір так само має аромат, як справжні квіти, так? Чи ви додаєте ароматизатори, аби ваші квіти мали запах?
Ні, ні. Тому що це натуральний продукт, ніяких ароматизаторів я не додаю, оскільки це класична технологія, тому до яблучного пюре, яке є основою зефіру, я додаю пюре ягід чи фруктів, це полуниця, малина, чорна смородина, лимон, апельсин. І саме ці додані ягоди чи фрукти дають свій смак і дають свій аромат. Тобто ти береш там квітку, скажімо, так, і вона буде пахнути полуницею, тому що вона з полуничного зефіру.
Тобто все натурально використовуєте, так? Угу.
Ніяких ароматизаторів не потрібно.
Не потрібно. Ну, це супер просто. А в яких умовах зберігати ці квіти? От вони дійсно <chuckles> схожі на справжні, можливо, якісь умови є певні?
По-перше, скажу, що у такого зефіру дуже великий строк придатності, це тридцять днів, але за умови зберігання в герметичній ємності, тобто має бути або коробка, або контейнер, або банально якийсь пакет, І за кімнатної температури.
Угу.
Можна заморозити, до речі.
М.
Так, якщо, ну, ну хочеться там, я не знаю, через місяць спробувати. Можна заморозити, розморозити, і він буде нормальний, добрий.
Якщо, якщо чесно, шкода інколи їсти таку красу. Вам як не шкода бачити, як квіти, над якими ви стільки працювали, їдять, хрумають?
Ні. Ну, для цього що я працювала, <laughs> щоб їх їли.
Нехай їдять, ще замовлять, так?
Е, Ну, звичайно, люди повертаються. Тобто краса красою, а коли це ще класний смак, то люди повертаються. Повертаються не за виглядом, а саме за смаком, тому що в зефірі головне смак.
Угу. Було таке, що ви все хотіли покинути?
Ой, так.
Чому передумали?
Е, Було тричі я хотіла все покинути. Мабуть, причина у фізичній втомі, тому що я не дуже вміла е, розраховувати свій час, і взагалі питання в таймінгу були.
Угу. Вигорання.
От, і, мабуть, все-таки грала роль фізична втома, якесь вигорання, тому мені хотілося поставити крапку, все, я більше нічого не буду робити, але, ну, але ж це квіти, це ж, це ж моя любов.
Угу.
Ну, це як, як я можу це покинути, це мене надихає кожен день, тому ні.
Це любов, так. На сьогодні задоволені тим, чим займаєтесь? Цією зефірною справою.
Абсолютно, на сто відсотків.
Ну, не лише зефір виготовляєте, але так.
На сто відсотків, тому що це емоції від людей, які ти отримуєш навзаєм. А це основне. Тобто, от, коли замовник сьогодні замовляє тобі якусь композицію, там через кілька днів присилає тобі фотографію втішених людей, які отримали цю композицію і не можуть повірити взагалі, що це зефір, і їм подобається, і це класно, і ця людина буде повертатися і приведе своїх друзів, тобто за рекомендаціями. Ну, це надихає працювати.
Угу. До вас, я знаю, також звертаються за порадами, пишуть вам, як виготовити зефір в домашніх умовах, якісь там лайфхаки ви даєте, так?
Угу. Так. Е, ну, якщо звертаються інші майстрині, які, наприклад, тільки починають або так само мають якийсь досвід, просто там хотіла б щоб спитати.
Ділитесь?
Так, звичайно.
Угу. Така зефірне ком'юніті таке, так?
Ділитись своїм досвідом. Е, знаєте, е, так, у нас дуже, до речі, в Україні дуже велике зефірне ком'юніті, саме майстрині, ми такі, е, нас багато, але про нас мало знають.
<laughs> Майстринь. Угу. Угу, угу. Хоча більшість людей таки люблять зефір, так, такі солодощі найпопулярніші, мені здається, які а, на сьогодні.
Так.
Е, стосовно того, що ви порадили тим, ну, наприклад, матусям, також матуся молода, які зараз нас слухають, дивляться, які шукають себе або бояться розпочати власну справу. Є у вас якась порада для них?
А, порада для мам – це, ну, мабуть, якщо ви хочете а, щось почати робити, от просто почніть.
Угу.
Просто почніть і не здавайтеся при першій невдачі, тому що е, якщо ви обираєте сферу саме харчову, тобто робити якийсь там зефір той самий чи там шоколад, е, може статись так, що не одразу буде купа замовлень, не одразу е, все вийде, не одразу там, от ви хочете зробити ту троянду, а вона не виходить у вас. Е, дуже головне, головне не покидати це, головне працювати далі і Вірити у себе, вірити у свої сили, тому що, ну, хто крім вас?
Мгм.
Ніхто. <laughs> Тому якщо дуже хочеться, то не спиняйтесь ні перед чим.
Дякую, дякую за таку приємну, цікаву та естетичну розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про незмінні атрибути весни квіти, щоправда, незвичайні, а зефірні. І разом із нами була майстриня, зефірна флористка Юлія Злобіна, яка поділилася своїми лайфхаками та просто неймовірно підняла нам усім настрій. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я, Олена Черпатюк. Любові та справжньої весни у ваші серця та у ваші сім'ї.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.